Хочете таку декоративну штукатурку, щоб можна було легко, була легка в експлуатації, можна було мити? Ось пропоную декоративну штукатурку мармарин шовковисто-матовому такому блиску. Глянець, ми бачимо, що вона така з глянцем, ось така структурка. Одразу на штукатурну поверхню нанесли. Таку декоративну штукатурку можна завжди підремонтувати, підфарбувати, і це буде непомітно. Або взагалі перефарбували в інший колір, і у вас новий косметичний ремонт. Це ідеальний варіант для тих людей, хто здає приміщення в оренду, або у кого обмежений бюджет на ремонт стін. Виглядає обалденськи. Швидко, практично, недорого. Ну, що сказати, зіпсували стіни, любий маляр може вам просто пофарбувати. Одні переваги, недоліків немає. Ціна, якість просто бомба. Перший клас зносостійкості фарба використовується, яка може використовуватися в медичних закладах і витримує дезінфікуючі засоби миття. Все, крапка. Кому потрібна така декоративна штукатурка, звертайтеся за номером телефона під цим відео. Можна і матову зробити, і шовковисто матову.